Зараз трошки дезорієнтація, ще не надійшов мені протокол для того, аби я міг оголосити склади команд. Може бути доволі небезпечно. Є удар, але надто високо м'яч проходить. Але все-таки потрібно покращувати турнірне становище. В разі перемоги круїзи можуть вийти на третю позицію, здобувши 11 очок. От більше 5 хвилин. Гостротою поки ми не здивовані в цьому матчі. Хоча от якраз заікнувся про гостроту, і дуже небезпечно. Ну, гольовий момент. Ще зрізався м'яч в сьомого номера. Але тим не менш зберігаються нулі. Тут немає оборони. Буквально витягує м'яч з сітки воріт гравець Покрова. Схоже, Five Bros обрали саме таку стратегію для себе: грати від оборони, грати від захисту. Можливо, удар, штанга. Ще один небезпечний момент. Повертаються команди на поле. Штрафний для круїзів. Розігрують, є скидка під удар, можливо, трохи з ударом забарився. Голкіпер спокійно парирує цей удар. І швидше, здається, гравці круїзів. Висока передача, і вона могла пройти, але голкіпер. Спроба дальнього удару, голкіпер на місці. Він не заснув. Удар заблокований. Атака продовжується. Ще один удар, тут вже в голкіпера. Проходиться передача, 77-й, і обігрує, майже обігрує голкіпера. Той не дає себе пройти, удар і гол! На 15-й хвилині матчу. Удар заблокований. Атака продовжується. Ще один удар, тут вже в голкіпера. Проходиться передача.
Пішов відпочивати після забитого голу. На жаль, в мене досі немає протоколу, щоб я... О, небезпечна атака відповідь від круїзів. О, альтернатив і спокійно м'яч потрапив до голкіпера. 3 хвилини залишається і скидка під удар, але не було. Дальнє закидання від голкіпера Покрова, але знаходить лише захисника команди Круїзи. Є передача, є удар, і голкіпер на місці, і другий раз голкіпер на місці. Безліч небезпечних моментів виникала біля його воріт протягом першого тайму, який майже добігає до кінця. Тут контратака від Five Bros, 77-й віддає передачу, і чи буде удар? Є удар, але там голкіпер на місці, знову добивання. І дубль оформлює 77-й номер команди Five Bros Покров і виводить свою команду. Безліч небезпечних моментів виникала біля його воріт протягом першого тайму, який майже добігає до кінця. Тут контратака від Five Bros, 77-й віддає передачу, і чи буде удар? Є удар. Контратака, удар, знову голкіпер на місці. Є удар і гол! Гол, відіграють один м'яч Круїзи. Це навряд чи був удар, скоріше за все, ну, принаймні, покине просто межі поля, але він по красивій дузі спокійно, потихеньку закотився в ворота, і круїзи відіграють один гол. Відбирають в центрі поля гравці круїзів м'яч. Кутовий.
Скидка. Удару поки немає. Все ж таки завдають, але захисники блокують і знову контратак. В першому таймі нам довелося 15 хвилин очікувати на голи. Дуже непогана передача, є скидка під удар, гол 3-1. В першому таймі нам довелося 15 хвилин очікувати. Відновлюють перевагу в два м'ячі гравці Five Bros. Є атака відповідь. Гол відповідь 3-2, дуже швидко. Починають, відновлюють перевагу в два м'ячі гравці Five Bros. Гравці Five Bros. Знову неточна передача. Ще одна атака від круїзів. Є удар, але цього моменту голкіперу. Всі 5 гравців, а ворота пусті. Це ні, все-таки не гол. Поруч зі стійкою. Круїзи більше володіють м'ячем, але поки не надто вливають удар. На місці голкіпер, кутовий для помаранчевих. Перехоплення, контратака від круїзів. Чудова нагода зрівняти рахунок. Є передача, чи є удар? <laughs> Немає замикання. Немає. Непогано проходить суперника. Не фіксується порушення. Удар. Вже доволі тривалий час. Здається, ще на 9-й чи на 8-й хвилині був забитий останній м'яч. Можливо, їх було дуже багато, я вже і не помічаю, куди влучали. Тут намагався запихнути м'яч у ворота, але голкіпер фіксує його.
7 секунд, м'яч летів у ворота, але там опинився гравець круїзів. Кілька секунд. Є сигнал. Five Bros Покров.